До нас зараз прийде такий хороший чоловік у гості, що просто слів немає. Ви його обожнюєте, ми його обожнюємо. Щоб підкреслити його важливість, я вам так скажу, що у нього на весіллі, знаєте, хто був тамадою? Притула! Ні, ну, просто не кожен собі може це дозволити.
Та що Притула? Е, уявіть собі, через нього Ірина Білик порвала фото всіх своїх колишніх. Всіх!
І Ван Дамма?
І Ван Дамма.
А поки Іра Білик рве фотки Ван Дамма, ми запрошуємо Віктор Бронюк, гурт ТІК!
Зустрічайте! Гурт ТІК! Привіт!
Привіт. Привіт. Оу.
Вітя, тобі одразу респект. Слухай, ти дуже круто виглядаєш останнім часом.
Маю це на увазі, що ти помітно схуд за останніх рік-півтора. Скільки ти скинув?
Ну, максимально двадцять п'ять було.
двадцять п'ять кілограм.
Зараз набрав три знову.
Як? Яким чином? Нас дівчата дивляться.
Ой, є така гарна українська народна дієта, називається П М Ж. Попробуйте менше жерти.
Та ні, насправді я знаю, як це все відбувалося. Просто е, Вітя вперше зважився без баяна і одразу хоп, і на двадцять п'ять менше.
Ні, баян важить всього-навсього дванадцять, ну це, це навіть менше важить, а взагалі десь так десять дванадцять.
А можна я роздивлюсь твій баян?
Це, це славнозвісний баян Віті Бронюка, з яким Вітя об'їздив всю Україну по гастролях за останні кілька років.
Прикольно.
За кордон з ним їздив і просто...
Ви знаєте, я навіть думаю, що Вітя постійно з баяном. Віті там як в Кащея, там качка, в качці заєць, в зайці яйце, а там Вітіне життя.
Ну, якщо так глибоко копати, то напевно ж таки є. А!
Вибач, Вітя! Вибач, Вітя!
Ого.
Так в тебе там ничка.
Вітя, ну ти ж дорослий мужчина.
Тримайте совість, ну що?
Ну ти, от скажи мені, будь ласка, що це таке?
О, Вітя, Ві... Сідай.
Віть, ну...
Сідай.
Ну, ну ти
Ано.
От бачите, це
от...
Що там?
то, що він на весіллі сховав, потім не міг знайти. Шукали всіх музикантів. Коли він був тамадою, каже,
Кажи, наш тобі вісімдесят грам муки?
Наш ти борошно?
ну це ж то, що в коровай не засипали. Пам'ятаєш, ти на весіллі ще питав, шукав кухар.
Чуєш, а ти готувати вмієш?
Да, дуже гарно вмів готувати, да.
Гарно готуєш? Ну, от видно, одразу бач, борошно є під рукою. Хто, жіночка термосок спакувала, та?
Ні, це хтось з хлопців ховав з музикантів. Бо в них продюсер забирає в основному після кожного концерту, а в мене баян не обшукується, знаєш, то, то ну, щось по типу того, да.
Це їхня зарплата, так? Прикольно.
Е, паспорт Італії на ім'я Вітторіо Бронуччо.
А, ну це було, то...
Вітя! А це що таке?
Не повіриш, це щоб не замерзав баян. Знаєш, коли антифріз заливають в машину, щоб не замерзав. А коли немає антифрізу, кажуть, досвідченим автомобілістам можна горілки налити. Так само і тут.
А, а чо самогоном смердить?
Ну, що було? <laughs>
Сам робив?
Я просто...
Ну, а як?
Слухайте, я не знаю, чи ви в курсі, але Вітя Бронюк жене неймовірну самогонку. І сам, і його батьки. Я як людина, яка працювала тамадою в нього на весіллі, скажу вам, що була просто ядерна бомба.
Це було на правах реклами. <laughs>
сто сімдесят літрів самогону на п'ятсот чоловік вистачило. Ми розсекретили перед жінкою Віті його ничку. Віті ничка в баяні. І останнє запитання. Що в тебе в баяні робить фото Ірини Білик?
Ну, я туди його точно не клав. Це хтось з вас.
Ладно, я скажу правду. Сьогодні у нас в руках фото Ірини Білик по одній простій причині. Тому що ця розкішна жінка зараз у нас в студії! Ірина Білик!
От так як ефектно вміє з'являтись Ірина Білик, ніхто, напевно, що не вміє з'являтись.
Іринко, з весною вас, квіти вам, з великим...
Дякую. Дякую щиро.
Новий лук, новий стайл.
Ой, я не знаю, старий лук, а новий style.
Але новий стайл. Слухай, вони непогано разом виглядають. Мені здається, вас щось об'єднує.
Друзі,
У вас є якісь справи до України і розпочинається щось грандіозне, причому ви там берете безпосередню участь.
Що нас? Ну, в принципі, так. Да. Ми були ініціаторами того.
Ти був ініціатором, а я погодилась.
Ой, от. Все ж таки. <laughs>
наскільки...
Склалось?
Ну, це, це як іти заміж.
Да, я, я так...
Він запропонував, а я сказала так.
Я не могла відказатися.
Я перепрошую, я зараз про тур по Україні, а ви про що?
Так, так.
Саме про то.
А, то розкажіть, будь ласка, про тур.
Ну, насправді, да, двадцять чотири міста України, так от, від Донецьких териконів до Зелених Карпат, від Чорного моря до Сумських хімзаводів, так все.
Це буде щось грандіозне, правда?
Слухайте, це десь ви півтора місяці разом проведете?
Да.
Так.
Ну, то такий дуже довгий період, щоб люди не набридли.
Не тільки з Бронюком, там ще є колектив. До речі, буде жива музика, колектив Бронюка поєднався з моїм колективом, це чоловіки. І також...
Якось воно так.
І залишилося тільки одне – долучити до вас гурт «Казаки», і все буде
І вони, і вони будуть грати.
На потанцовку!
виправдано. Іра, це дуже правильний вибір партнера для спільного туру, тому що а, от Вітя Бронюк, він такий дуже господарський чоловік.
Так.
А, будь ласка, погляньте, а, що вміє Вітя, про що ти не знала.
Розкажіть.
Манюшечка, Вітька, чуєш, ти мене зараз просто знищуєш морально. З якою цікавістю зараз жінки дивляться на те, чим ти займаєшся?
Професіонал.
А Маня як посміхається загадково.
Після цього всі села твої, в селах всі співають твої пісні. Дивись, навіть що, що, що створили, яке відео. Увага на екран.
Не варене, не жарене і не розморожене, а печене в духовці. Ну все як положено, чи є це пірожене, чи є це пірожене, чи є це пірожене, а це сірожене, сірожене, пірожене, сірожене, пірожене.
Просто...
Я...
Знаєш, єдине хочу сказати, що щось е, отой коза кричала, голос дуже на когось з вас похожий, не
Ні, я тобі скажу, що просто після того, як ти філігранно подоїв ту кізку в нашому ефірі програми «Хто зверху», всі кози України сказали: «Вітя, we love you». І послали такі от тобі смайлики і сердечка. Ну, справді, мені, мені здається, що Іра ось трошки ображається на нас, що ми приділили стільки уваги творчості Віті Бронюка, і цей от кліп знайшли цікавий. А, Ір, насправді і твоєї творчості є дуже багато фанатів, які напряглися і виконали неймовірне відео.
Ви мене не залишите без уваги.
Абсолютно, будь ласка, увага на екран. Тобі подарунок.
Ты меня никогда не забудешь, и даже если кого-то полюбишь, искать глазами глаза мои будешь. Любовь.
Не хочеш на подпівку собі такого?
Можна.
Ір, двадцять...
Головне, щоб в турі було більш чоловіків на сцені. Це...
Їх там буде немерено.
О, до речі, про твоїх чоловіків. Іра, скажи чесно і відверто, скільки в тебе було офіційних чоловіків?
Весільних?
Офіційних.
А.
Ну так, тих, що після весільних.
Е, для України це вже як
Не новина, але просто.
привід для взагалі шоку, тому що жоден мужчина, чоловік в Україні ніколи не запропонував мені вийти заміж. Так що я вільна! Я вільна!
Ага, о, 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 о. А,
Сядь.
я просто, я скажу, Іра цього року святкує двадцять п'ять років своєї творчої діяльності.
Заспокойся.
Та? Друзі, це, а, це насправді браво, тому що мені завжди приємно сидіти поряд з людиною, яка робила український шоу-бізнес, і то є факт. А ти сказала в інтерв'ю раз Віті, що він буде твоїм тридцять п'ятим чоловіком.
Ми вирішили зробити все дуже швидко і якісно. Весілля в студію!
Весілля!
Весілля!
Я задоволена.
Так, так.
Боїться дуже.
Ось і настала та щаслива година, коли два співучих серця, що линуть одне до одного, зіллються в єдиному пориві і заб'ються в унісон у сумісному всеукраїнському турі.
Але перед тим, як каравела пісень понесе вас у бурхливий океан гастрольного життя зі всіма трансферами та побутовими райдерами, ми маємо знати, що і в бурю, і в штиль, і в аншлаг, і в пустий зал ви будете разом плисти по горизонту злагоди.
Вікторе, чи погоджуєшся ти не казати на колишніх чоловіків Ірини Білик Олені Олені?
Погоджуюсь.
Ірино, чи згодна ти не вступати у творчий зв'язок з іншими співаками, танцюристами та продюсерами, доки контракт не розлучить вас?
Я не знаю.
Так і запишем. Вікторе, чи згоден ти заради Ірини фарбувати кучери то в білий, то в помаранчевий, то в чорний?
Ну, кучері ні, а в цьому місці можна, де випало.
Добре.
Весільний рушничок ми стелем перед вами. На рушник стати, щастя мати.
Щастя мати! Рушник в студію!
Хто першим ступить на цей рушник,
Той мужик, е, той і буде першим співати у турі!
за давньою,
Фотофініш!
за давньою народною традицією просимо парі вкусити караваю. І той, хто від караваю відкусить найбільший шматок.
Той може співати під фанеру!
У нас фанери не буде, бо буде живий оркестр.
Ні. Ми не будемо кусати, ми заберемо коровай з собою в тур.
Так.
Заберіть його з собою, бач, які практичні люди!
Якщо є в залі люди, які проти стосунків цих людей на найближчі півтора місяці, хай встануть і назвуть причину.
Або замовкнуть назавжди. Або замовкнуть назавжди.
Відпустіть цих голубів, нехай вони понесуть душу раба Божого на небо.
Це до грошей! Це до гарного туру!
Скосите бабла!
Молоді! Молоді можете обмінятися весільними дисками!
Одягніть, будь ласка, диск на мізинчик.
Вітя, роби скрейч.
Як це? А.
Владою, яка дана мені Притулою.
А мені педаном.
Вікторе і Ірино, ми оголошуємо вас дуетом у білик тік.
Чік!
Гірко молодим!
Гірко молодим!
Гірко!
Гірко! Гірко! Гірко!
Гірко!
Мало! Мало! Мало!
А тепер... А тепер старшому дружбі, старшій дружці.
Шановні молодята, вам несказанно пощастило.
Дякуємо.
Адже на вашому весіллі будуть співати Ірина Білик!
Та Віктор Бронюк!
Тобі хотілось тепла, ти зігрітись хотіла, ти тулилась до його гарячого тіла і намагалась бій серце його почути.
А на ранок боялась докору совісті, але ми герої із різної повісті, де за сценарієм вранці нам разом не бути. Не цілуй, не цілуй, не цілуй, коли не любиш. Ти ж на ранок все забудеш, ти усе забудеш. Не кохай, не кохай, як не віриш у кохання, догорає ніч остання, перша і остання.
Не цілуй, не цілуй,
Не цілуй, коли не любиш, ти ж на ранок все забудеш, ти усе забудеш.
не кохай, не кохай, як не віриш у кохання, догорає ніч остання, перша і остання.
Ірина Білик!
Віктор Бронюк!
Віктор Бронюк! Ірина Білик!
Шукайте їх у своєму місці!